Головне про події 24 жовтня. В Україні не скасовуватимуть зимовий час. Олександр Усик одягнувся вбивцею Путіна, а Фінляндія закриває кордон з Росією. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський не планує підписувати законопроєкт, який скасовує сезонне переведення годинників, повідомляє BBC. У ніч на неділю, 27 жовтня, Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинників переведуть на годину назад. В силах оборони обговорили питання створення кіберсил у структурі Збройних сил України, повідомляє Генштаб ЗСУ. У Дії з'явиться ще 6 послуг, які будуть доступні в застосунку, анонсують у Мінцифри. Йдеться про відображення дозволу на зброю, перевірку легальності акцизу на сигарети та алкоголь, мультишеринг документів, сервіси для бізнесу, повідомлення про проблеми зі зв'язком та Дія-підпис для юридичних осіб. У Києві, Одесі, Дніпрі та інших містах готуються проплачені мітинги, спрямовані на дискредитацію військово-політичного керівництва України і розкол українського суспільства. Про це попереджає ГУР Міноборони України. Росія не заручилася міжнародною підтримкою на саміті БРІКС і не створила альтернативної структури безпеки, якої бажає Кремль. Про це доповідає Інститут вивчення війни. Польські прикордонники разом із Європолом затримали злочинну групу, яка переправляла мігрантів через кордон з Білоруссю, пише видання «Європейська правда». Серед затриманих громадяни України, Білорусі, Польщі та Росії. Росіяни в районі Селидова на Донеччині захопили в полон 4 бійців Нацгвардії ЗСУ, допитали їх на камеру, а потім вбили. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Працівники ДБР затримали 3 посадовців Голосіївського РТЦК та СП міста Києва, які організували схему незаконного ухилення від мобілізації. Як повідомили в Офісі генпрокурора, під час обшуків виявлено понад 1 мільйон 200 тисяч доларів готівкою та елітний автопарк. Прикордонна служба Фінляндії назавжди закриває тимчасові пункти перетину кордону з Росією Інарі і Паріккала, повідомляє видання «Європейська правда». Олександр Янукович, син колишнього президента України Віктора Януковича, отримав російське громадянство. Про це повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості. 10 років тому Олександр Янукович зареєстрував у Санкт-Петербурзі компанію, яка займається управлінням фінансово-промисловими групами. Після теракту в Анкарі турецькі військові провели повітряні операції на півночі Іраку та Сирії та, цитуємо, успішно знищили 32 цілі. Про це повідомляє Міноборони Туреччини. Олександр Усик в образі хітмена прийшов на прес-конференцію перед реваншем з Ф'юрі. Український боксер повторив стиль головного героя одноіменної серії комп'ютерних ігор, професійного кілера, якого, зокрема, наймають вбити президента Росії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.